Христу. Сьогодні ми знову тут зібрані у цьому місці разом з Богородицею, яка присутня з нами в своїй чудотворній іконі. Але такі дні, як ось четвер, перший або п'ятниця, це такі особливі дні, в яких Бог захотів в особливий спосіб проявити свою любов і милосердя. І тут маємо можливість дійсно почути Господа, тому що кожний із вас, ну, ми тут, скажімо, більше в монастирі перебуваємо, але ви перебуваєте там на своїх різних роботах, вдома, всякі інші місця, події, і це все забирає дуже багато миру з людської душі. Тому що цей світ, він повний хаосу, і він, цей світ любить хаос, він весь час, скажімо, проявляє свою дію саме в хаосі. І нам, які прийшли у цей світ з волі Божої, ми маємо переходити через цей світ і в ньому пізнавати божественну присутність Христа, Його справжній мир, Його божественну любов, Його істину, важливу Його істину, тому що знову саме через те, що дух цього світу не любить істини Божої, тому він перебуває в хаосі, перебуває в неправді, тому що мир дає дійсно Божа істина, тільки дає мир. Тому що істина Божа визволяє. Каже Ісус, пізнайте істину, вона вас визволить. З чого? З цього нашого хаосу, який ми беремо в цьому світі. Ми народжуємося в грісі, як Святе Письмо говорить, і перебуваємо в цьому світі, який є ворожий Богові, тому що його розп'яв, ворожий також людині, бо хоче її весь час руйнувати. І тому саме Божа істина, вона може принести людині мир, якщо людина хоче цю істину слухати, зберігати, старатися зрозуміти, заглибитися. І ця істина є сам Христос, Його Слово, яке до нас прийшло, Його Дух Утішитель, Дух істини, який перебуває з Отцем, перебуває в Сині, приходить до нас, щоб знову і знову нас направляти на ту Божу дорогу, направляти на цю єдину справжню дорогу, це дорогу до Бога. Щоб ми знову і знову відкривали для себе ці Божі багатства. І ось тут у Євангелії якраз Лука записує, як ті апостоли йдуть з Ісусом, і в цьому самарянському селі, яке було вороже до юдеїв, вороже до Ісуса також, тому що це були інші, інший народ з переселенців, який мав свою релігію, якусь трошечки там помішану з іншими релігіями, і юдеїв якби не любили, які переходили. І навіть якщо згадаємо про самарянку, яка саме прийшла до криниці і говорить Ісусові, що ну, юдеї не мають нічого спільного з самарянами, Ісус починає відкривати свою, свою правду, хто Він є. Слово життя, яке має живу воду. І ось ці учні йдуть, і самаряни його не прийняли, і вже учні хочуть їх руйнувати вогнем, так як це було в Біблії з пророком Іллею, який також там кількох, ну, одним словом, своє слово сказав, і ті, що прийшли його поневолювати, військові, там, яких послав цар, отже, вони були з тим вогнем спалені. І апостоли також хочуть щось подібне зробити, але Ісус їм докоряє, каже, ви не знаєте, е, ну, якої віри, тому що Син чоловічий прийшов не губити, але рятувати. І апостолам також треба було багато часу, щоб вони могли якби перейти на ту Христову дорогу повністю. Тому що вони люди, вони жили в цьому світі, вони весь час хотіли відродження того свого царства, так як весь час його питали, коли Ісус відродиться царство. Навіть коли вже Ісус воскрес, вони ще мали свої думки, скажімо, свої людські, земні, не могли їх поєднати з Ісусом, але вони чули в своїх серцях, що Ісус є хтось, за ким вартує йти, хоч вони ще не розуміли багато. Коли прийшов Святий Дух і їх якби надихнув, їм відкрив ці Божі таємниці, вони зрозуміли тоді ту Божу науку, Христову науку вповні, так, що в кінці пішли аж до країв землі і своє життя практично пожертвували за Христа, віддали за Христа, були замучені, практично всі своє життя втратили саме мученицькою смертю. І тому Ісус, який той самий завжди, і сьогодні Він той самий, і сьогодні Його присутність завжди є живою.
Важливо, щоб наші серця могли почути. Тому що Христос завжди живий, Він завжди тут, з нами. Він близько в нашому серці, глибоко в серці. Але все залежить від того, наскільки людина почує Його присутність. Тому що Він може бути, але вона може навіть не зрозуміти і не чути Його присутності. Переважно так буває. Щоб ми почули Ісуса, нам почути треба велике смирення, тому що Ісус – абсолютне смирення. Абсолютна, дійсно, правда, яка перебуває в цій глибині Божого смирення. І через те, що Він не рветься панувати, не рветься, скажімо, десь на перше місце, людині треба замовкнути, треба почати слухати Божу тишу, Божу присутність, щоб почути Бога. Бо коли вона летить у цьому світі з великою швидкістю, і в її душі ось цього повно багато хаосу, неспокою, вона просто не може почути. Вона не здатна почути, хоч Христос є тут, в ній і біля неї, і з нею. І тому практично наше життя християнське – це практикування почути Бога. Тому що ми, ну, скажімо, люди, може не всі, але багато, скажімо, християн, ми е, навчилися, скажімо, говорити, допустимо, молитися, так? Говоримо щось там своє весь час, але мусить бути той зворотний зв'язок, щоб до нас прийшло Боже Слово. Може Богові наговорити, наговорити, наговорити. Ісус тільки хоче нам щось сказати. Ми вже закінчили молитву і вже побігли. Тому що, ну, своє сказали і вже не чуємо, не слухаємо, що хоче сказати Ісус. Ми сказали своє, це наша частина, але Ісус хоче своє сказати, свою частину. І частина Христова набагато більша, цінніша, ніж те, що ми сказали. Тому що Ісус каже, ще перед тим, як ми взагалі почали щось говорити чи думати, вже Небесний Отець знає, що нам треба. Ісус також знає. І тому Він, без сумніву, хоче, щоб ми могли почути. Як можна приклад навести, скаже, мала дитина приходить до мами і щось там їй багато говорить, але мама знає цій дитині, що дати. Якщо навіть взяти маленьке дитятко, яке не говорить нічого в пеленках, ще взагалі що їм народилося, воно взагалі нічого не говорить. Але мама чомусь знає, що йому треба.
Потім воно починає підростати, починає щось говорити, але мама все одно знає, вона знає ще його, коли воно не вміло говорити. І вона вже йому щось давала, вже воно від того не вмерло, скажімо так, але навпаки розвивалося, жило. Значить, та мама знала, ну це, скажімо, людська площина, а Бог, який знає абсолютно досконало все, то він тим більше знає. І тоді, коли ми ще нічого можемо не говорити, нічого не знати, взагалі ще молитов не знати, бо взагалі маленькі, але Бог вже тоді дбає. І коли людина вже розвивається, підростає, отже, вона не раз починає дуже багато Богові говорити, що то він має зробити, дати. І не раз навіть і звинувачує Бога. Але тут потрібно той інший зв'язок, дійсно, щоб почути, почути Бога, що Він хоче нам сказати, дати, роз'яснити, дати зрозуміти. Тому що Він, коли приходить, завжди йде не з порожніми руками. Він йде з повнотою своїх благодатей і ласк. Бог з порожніми руками просто не ходить. Ті руки ніколи не є порожні. Вони завжди повні. Христове серце завжди повне, руки повні, душа повна. І тому, коли Ісус приходить, Він завжди наповняє. Він ніколи не, не забирає так, щоб людина стала порожньою. Навпаки, людина є порожньою. Але коли Бог приходить, вона наповняється. Але людина думає, що вона має щось, а Бог від неї хоче забрати. І тоді, відповідно, не хоче до нього якось звертатися, йти, бо боїться, що він від неї щось забере. Насправді, те, що вона має, це ну, пустка якась, порожнеча. Але Ісус дає зміст, вливає зміст, тому що Він є істина, Він є правда, Він є благословення нашого життя і взагалі всієї, всієї вселенної і життя кожної людини. Тому сьогодні ми молимось також за тих, які вже відійшли від нас, які десь в іншому світі, десь вже в інших, на інших дорогах, на цих інших просторах, нам невідоме поки що. Але ми віримо, знаємо, що ті люди є живими, і вони потребують молитви. І тому наша спільна, скажімо, така спільна, ну, спільна дорога, спільне життя – це знайти і зайти всім в Царство Боже. І тому, коли ми згадуємо їх тут, ми згадуємо перед Господом, пам'ятаємо про них, поручаємо Божому милосердю, занурюємо їх у Боже милосердя, Боже серце, у Божі рани, це є ну, великий дар для тих людей, тому що вони зараз цього потребують. Все інше вже для них не має сенсу ніякого. Цей світ чи якісь там, може, блага цього світу, для них це вже порожнє. Вони потребують тільки життя. І то не будь-якого, а саме того, яке є повним життям, не порожнім, а повним. А це повне життя перебуває тільки в руках Ісуса, в Його божественному серці, божественній крові, в Христі Євхаристії, в Слові. Тому коли ми сюди приходимо, ми йдемо не як ті, які втратили час, втратили ще там щось, але навпаки ті, які щось досягнули, йдуть переповнені. Тобто це час не порожній, але це час наповнений змістом, який дає свого роду такий смак всьому іншому, що ми робимо. Такі хвилини молитви якби дають смак всього нашого життя. Це як та сіль, про яку Ісус говорить, будьте сіллю землі. А сіль що робить? Дає смак їжі і захищає їжу від зіпсуття. І тому люди, християни, які живуть з Богом, вони сіль землі. Це значить, що вони є смаком для всього людського роду. Смак дають життю всіх людей і захищають всіх людей. Якщо згадаємо саме той момент, коли ангели, посланці Божі прийшли до Авраама і йшли судити Содом і Гомору, і якщо би там були знайшли десять праведників, врятувало би це всі ті міста п'ять, які були знищені. Отже, вони були беззахисниками, захистили, але не знайшлося. І ті міста були знищені. Отже, християни – це ті, які дійсно захищають цей світ, коли вони перебувають ось ті Божі благодаті, Божі істині, які хочуть прийти ось, на, наприклад, на таку молитву, хочуть прийняти Ісуса Євхаристійно, хочуть своє життя очистити через покаяння. Це є велика цінність, це є велика сила і велика е, Божа милість для нас. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його милосердя. Віддаємо дійсно для тих, хто ось е, за кого ми сьогодні молимось, наших героїв, які загинули, наших рідних, близьких, кого згадую, щоб Господь їх всіх прийняв і щедро наповнив своєю любов'ю і милосердям, і щоб вони могли осягнути це життя вічне, яке ніколи не закінчується, але воно є вічним в Бозі і в Божій ласці, в Божій благодаті. Слава Ісусу Христу!